Лена, голос, голос. Умнічка, молодець.
Це Анастасія Стецюк із Острога. На виставку вона приїхала зі своєю п'ятирічною Коллі.
Це для собаки дуже хороший метод соціалізації між іншими собаками. Якщо ти дресируєш її лагідно, її вчиш, вони дуже швидко вчаться. Як в нас вона з'явилася, буквально через кілька місяців ми почали приймати участь у виставках. Вона має юного чемпіона, юного гранд-чемпіона, і зараз ми закриваємо чемпіона України.
А це однорічні Лендер та Крістал породи Кане Корсо. Їх з Волинської області привіз Юрій Павлюк.
Наші собаки мають великий потенціал. Для них важливо так як і здобуття титулів, так і дозвіл на племінне парування, так як виставка передбачає такі дії. Потрібно отримати думку, бажану позитивну думку експертів, отримати гарні оцінки. Тому ми сьогодні на цьому прекрасному заході.
Серед учасників жителька Львова Христина Іваничко. На виставку вона прибула з двома собаками породи померанський шпіц. Перед виступом у ринзі однієї з собак Глорії Христина робить укладку.
В середньому десь на одного шпіца йде години 3. Покупати, посушити, ну і відповідно потім вкласти. Тому що так як померанського шпіца в нього йде двойний тип шерсті, в нього йде 50% ості, 50% підшерстку. А відповідно є певна породна стрижка, тобто там ми можемо стригти дубку, арку, грудь, вушка, лапки.
Титул Best Baby отримав тримісячний собака Юкі породи коргі. Його на виставку разом із мамою привіз вісьмирічний Тимофій Костюк із Рівненського району.
Мій песик виграв серед менших коргів виставку. Дуже круто.
Цьогоріч серед конкурсантів приблизно 70 порід собак. До виставки долучилися учасники зі всіх регіонів України, окрім тимчасово окупованих територій. Захід організував Рівненський обласний осередок Кінологічної спілки України, розповіла заступниця голови правління Мирослава Диновська.
Національні виставки рангу САС-UA. Для чого ці виставки взагалі проводяться? В першу чергу для того, щоб оцінити собак, породистих собак, відібрати краще поголів'я, яке буде покращувати породу, тому що в розведенні мають приймати участь тільки ті собаки, які мають високі оцінки, які відповідають стандарту породи. І все це відбувається, ці оцінки відбуваються на виставках і племінних оглядах.
Юрій Чорнобривець, Надія Кривко, Анастасія Мазур, Суспільне новини, Рівне.